Сьогоднішньому відео буду показувати покрокові всі етапи найпростішої формули запуску Performance Max на вашій платформі Horoshop. Так, тобто це буде актуалізований повністю мануал по тому, як реалізовувати це на платформі Horoshop. Ми будемо проходити декілька важливих етапів при налаштуванні вашого Performance Max. Ну, по-перше, нам потрібно буде створити Merchant Center. Це буде найдовший з усіх етапів. Ну, чому найдовший? Тому що там буде Google окремо перевіряти нас. Не лякайтеся, що це таке. В Google є просто окремий сервіс, який називається Merchant Center. В нього ми заливаємо інформацію про наш магазин, окремо додаємо інформацію про наші товари. На Horoshop все буде дуже легко, не лякайтеся. Єдине, що буде Google перевіряти, це до сімдесяти двох годин. Якщо раптом там виникнуть проблеми з проходженням перевірки, модерацією та інше, пишіть в коментарях, у мене є спеціаліст, який дуже зручно, легко допоможе вирішити ці всі питання. Я на цьому не буду зупинятися. Ну, тому що, в принципі, якщо вам потрібен там чек-ліст по тому, що треба підготувати на сайті, то ви можете написати в коментарях, ми десь зробимо окреме відео по цьому. А, наступний етап – це ми створимо з вами рекламний кабінет Google Ads. І третє – це налаштуємо, давайте так, в цьому рекламному кабінеті ще на другому етапі ми налаштуємо конверсію покупка. Це та, що потрібна обов'язково для відслідковування цілей для нашого перформансу. Як пам'ятаєте, Performance Max – це ей ай-ний інструмент, ей ай без цілей не може працювати. Вона не зможе зрозуміти, чи користь вона вам приносить, чи ні. Я дам готовий менеджер тегів, тому, скоріше всього, у вас з цим проблем не буде. І фіналізація – це створення Performance Max. Я думаю, що ці два етапи – створення кабінету, налаштування цілей, створення перформансу, ну, від сили займуть у вас п'ятнадцять хвилин, тому що насправді це найлегше з усіх етапів. Я розповім, які там налаштування, що задавати, які нюанси є, трішки зупинюсь на платіжних даних. Ну, щоб у вас була умовна аргументація, чому так, а не інакше, ви вже далі будете приймати рішення, хочете так чи якось інакше. Тож, з чого ми з вами розпочнемо?